Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую ніжні та соковиті курячі відбивні у клярі без борошна. А ще їх можна підготувати заздалегідь, а потім обсмажити, що є дуже зручно. У мене тут є два курячих філе, я їх спеціально зважила, вага вийшла 750 грамів. Філе зачищаю, якщо є маленький міньйон, то його спочатку відрізаю і далі нарізаю навскіз. У мене на каналі є ще рецепт маминих фірмових відбивних зі свинини. Посилання залишу нижче під відео. Тут не потрібно нарізати дуже тонко. М'ясо акуратно відбиваю через харчову плівку, щоб збереглася структура. Щоб не гупало, завжди під дошку підкладаю рушничок. Достатньо буде відбити із однієї сторони. А зараз приготую кляр. Для цього потрібно збити 2 яйця. Візьміть зразу глибшу посудину. До крохмалю кукурудзяного або картопляного 1 столова ложка, вливаю 3 столові ложки води кімнатної температури та перемішую. Тепер до яєць вливаю воду з крохмалем. Також за бажанням можна додати 1 чи 2 зубчики часнику. А я сьогодні буду робити без нього. Всипаю пів чайної ложечки солі, або пробуйте за смаком, і пів чайної ложки улюблених спецій. У мене це натуральна приправа до курки. Вона є також трішки підсолена. Все перемішую і викладаю м'ясо. Це якраз ідеальна кількість для двох філе. Накриваю харчовою плівкою і залишаю постояти приблизно на 15-20 хвилин. Або можна приготувати заздалегідь та поставити до холодильника, а потім через декілька годин підсмажити. Дуже багато олії не потрібно і викладаю на розігріту пательню чи сковорідку. Підсмажую на середньому вогні до золотистої скоринки з обох сторін. За цим рецептом відбивні виходять ніжні та соковиті. Дуже любимо так готувати. Дуже смачні курячі відбивні готові. Готуйте з любов'ю, діліться враженнями у коментарях і не забудьте підтримати канал лайком та підпискою. До нових зустрічей!